Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 30 серпня 2024 року. Прийшов час годувати сім'ї. Стаємо кормушки. Це були нуклеусні рамки. Ставили її на обсушку. Ось тако. Це все забирається, перетоплюється. Щоб показати, це наш другий точок, це не домашній, це інший. Отже, скільки у нас тут рамок є? Все підгрузов. Ну, ось така бджолородина. Ставимо кормушки. Язик треба було би вирвати, чистити, але ми лишаємо. Та нехай буде. Вертаємося, покажу, що тут. Вже ми поставили. Ось така бджолородина, ось ця заставна. Ну, бачите, що заставною. Це є восьмирамковий. Так зараз знаходиться. Їх ще поменше є. Можливо, їх піде на 6 рамках, тут є 7. Видно, що корма є. Що ця рамка каже? Оця медова. Хороша, гарна рамка, тут все залито. Ми їх ще не годували. Ну і друга також, я бачу, ідентична. Ну, покажу. Пластини Апіваро. Ось що з них лишається. А цю добудували. Ну, правда, вони мені не подобаються тільки через те, що вони їх загризають і викидають. Ну, ось таке. Тут теж все залито. І, до речі, там також залито. То сім'я практично вже готова в зиму. Дамо їм якихось 3 літри сиропа. Двічі дамо, а може можна навіть і не давати, я думаю. Але ми все ж таки дамо їм. Ладно, не буду забирати час. Це відводочок. Який він, ну, слабенький. Його годувати не будеться. Ми просто заберемо лишні рамки від інших бджолородин. Все по порядку йдемо. Тут вже стоять. Ми поставили. Ось така бджолородина. Ось заставна, ось за заставною. Скільки бджоли. Ну і ще одну покажемо. Так. Тут за заставною, тут слабше. Щоб бачили, розуміли, що не всі сильні сім'ї. Тут ППС, навіть їсти немає як дати. Тому що ось так. Забереться одна рамка, поставиться кормушка або кинеться зверху. Ну, ви розумієте. Кульок. Тут не хочу знімати. Сильна сім'я. Також. І це мені здається слабше. От дивіться. І тут 8 рамок.
У нас карніка. Одним словом. Щось такого. Ну, ось. Ось така вона. Ну, поставив коротше. 3, 6, 7, так? Та, 7 рамок. Ну, на 6 піде. Нам вистачає. Ну і ще, якщо дозволяє нам. А, тут на обсушці стоять ще. Ось така бджолородина. Ну, ось тут є 3, 6, 7. Ось там. От від апівару видно ці. Коротше, пластини, що згризають вони. Ну і так далі, і так далі. Тобто можу вам будь-яку бджолородину показати, доволі вони, ну, непогані. Я не можу показати, ну нехай буде ще оця. І, ну, ще одну покажу. Ось, будь ласка. Ось за столом. Вона вся з бджолою. Ну і там кормова. Покажи. Дуже гарно. Це вони самі принесли. Ми їх ще не годували. Добре. І, ну, я ще казав, що одну покажу ось цю. Всім цікаво. І мені цікаво, в кого які сім'ї тут зиму. Це на цьому точку. На домашньому точку, де вирощувалося, я поставлю, де вирощувалося дуже багато трутня. Є зльоти. Я це не скриваю. Треба боротися з трутнем. З трутнем, з кліщем. Тут також стояли, але тут трошки була інша ситуація. Ну, отак. Ну, добре. Ну, що далі показати? Думав, що тільки ті, ну, нехай ще одну. Нема часу, треба, не хочеться за ночі це робити. І на тому будемо. Ну, ось такі у нас сім'ї йдуть. Ну, ще забереться одна рамка там чи в когось дві, ну, нехай буде. Забереться звідси, дасться слабшим і все.